Маємо на зв'язку і долучаємо до ефіру речника Міністерства оборони України Дмитра Лазуткіна. Пане Дмитре, добрий вечір.
Добрий вечір, мої вітання.
Виключення норми про демобілізацію із законопроекту викликало хвилю обурення і запитань. В чому логіка відмови від демобілізації сьогодні?
Ну, насправді, кінцевий термін служби буде винесено в окремий законопроект, зважаючи на те, що закон про мобілізацію, який зараз, ну, вочевидь, дуже потрібен у військах, про який багато говорять, якого дуже чекають, але все-таки закон про мобілізацію мав 4200 правок, навіть, здається, більше. Вирішено більш ретельно пропрацювати закон, який присвячений звільненню в запас військовослужбовців, той законопроект, про який говорять як про закон про демобілізацію, і виокремити і демобілізацію, ротації, і звільнення в запас, все це прописати окремим законом, який, знову ж таки, протягом 8 місяців має бути створений. Принаймні, ну, є такий висновок парламентського комітету.
А мотиваційна частина законопроекту, в чому логіка його і які ключові, можливо, положення, норми ви можете озвучити?
Ну, насправді, мотиваційна частина це дуже важлива складова цього законопроекту. Ми не можемо говорити про кінцеву версію, але ми можемо говорити про те, що люди, які хочуть долучитися до лав Сил оборони, до Збройних сил України, вони матимуть чимало можливостей і завдяки рекрутингу, який зараз розгорнуто на кількох платформах в інтернеті, а також центри рекрутингу відкриваються в різних містах, в Кривому Розі, в Дніпрі, у Львові, в Харкові, в Полтаві. Окрім того, є електронний кабінет, ну, буде він створюватися, скажімо так, протягом найближчого часу, де можна буде оновити дані про себе, де можна буде внести ті чи інші корективи, тому що все-таки стосунки з ТЦК не у всіх військовозобов'язаних складаються найкращим чином. А якщо, наприклад, змінено сімейний стан людини, освіта, змінено місце проживання, це все можна буде дистанційно внести і уникнути помилкових повісток. Бо траплялися випадки, коли бійці вже на передовій, в зоні бойових дій, в окопі, і їм дзвонить ТЦК. І це іноді доходило до абсурду. Зараз завдяки електронному кабінету можна буде цього уникнути. Окрім того, буде багато таких стимулюючих факторів, як, наприклад, право на отримання сертифіката на купівлю автомобіля на суму 150 тисяч. Буде компенсація при кредитуванні на житло. Це теж може стати додатковим чинником.
який впливатиме на військовозобов'язаних. Але головне – це все-таки бажання захищати батьківщину, яке може бути підкріплено тим, що будуть працювати відношення, люди зможуть все-таки свій цивільний фах, свої знання, свої вміння застосувати для захисту батьківщини.
Ви згадали про ТЦК, так чи інакше, не дивлячись на те, що у багатьох не складаються відносини із представниками ТЦК, з ними все ж таки багато хто буде перетинатися з українців, які ще не мобілізовані. Власне, як зміниться робота ТЦК і представників ТЦК вже за нового законодавства?
Ну, знову ж таки, ми говорили про електронний реєстр, про електронний кабінет військовозобов'язаного. Він оптимізує роботу і багато непорозумінь просто відійдуть у минуле. Окрім того, дійсно, ну, працівники ТЦК, а також працівники поліції і Державної прикордонної служби зможуть перевіряти документи у військовозобов'язаних, тому що військово-облікові документи треба буде носити з собою усім. Така норма також є прописаною в законі, також буде дозволено відеофіксацію. Це, знову ж таки, ми говоримо про те, за що ще не проголосували, ми говоримо про те, що планується. Але завжди треба мати на увазі, що, ну, наприклад, перше читання, так, цього законопроекту від тих правок, які з'явилися, яких було дуже багато, ну так, 4200 правок, ще раз нагадаю, все-таки дещо відрізняється. Тому, я думаю, слід дочекатися голосування і вже від цього відштовхуватися, щоб вже говорити по факту і вже таким чином, так би мовити, реагувати на те, як опрацювали парламентарі.
Але ж очікування якісь є в Міноборони, ну там якась крайня межа, нижня, верхня, в якому все ж таки вигляді буде ухвалено цей закон. І, власне, на коли він потрібен насправді? Тому що затягування бачимо з ухваленням, а багато хто каже, що він потрібен ще на позавчора.
Ну, ми розуміємо, що законодавчі зміни, вони дозволять витримати довгу війну і якщо ця війна буде війною на виснаження, все-таки перемогти окупантів. Це важливо для виживання держави, для того, щоб врешті-решт не прийшли російські війська і не творили те, що вони творять на тимчасово окупованих територіях, в тому числі і мобілізуючи громадян України в російську армію. Я думаю, що цього хочеться найменше навіть тим людям, які зараз ще вагаються, чи оновити свої дані в ТЦК.
Пане Дмитре, дякую вам. Дмитро Лазуткін, речник Міністерства оборони України, був на зв'язку і дав свій коментар. Власне, по темі. Ми продовжуємо за нею слідкувати. Слідкуйте і ви на сайті pravda.com.ua.